Друзі, вітання з фронту здорового глузду. На календарі дві тисячі двадцять п'ятий, але у Донецькій області рашисти вперто намагаються виграти Mad Max на мінімалках. Чергова спроба прориву виглядала як рейд веселої компанії на фестиваль «Орки біля керма». У хід пішли мотоцикли, баги, квадроцикли і навіть улюблені «Жигулі» з шашкою на даху. Не вистачало тільки бабці з козою на капоті, і можна було б знімати кліп для Ляпіса. Але наші хлопці вже давно мають універсальний рецепт проти рашистських гастролерів. Береш дрібку F P V-дронів «Камікадзе», приправляєш кількома протитанковими мінами, додаєш густу артилерію, бажано з касетним ароматом, і все, страва готова. Називається «м'ясна нарізка по-російськи». Квадроцикли, до речі, літали по полю не гірше за F P V-дрони. Один в дерево, другий у вирій, третій взагалі став донором запчастин для Воронежського тракторного заводу. Арта била так, що ворожі баги розліталися кущами. Втрати рашистів у техніці та м'ясному асортименті вражаючі. І хочеться сказати, ще одна спроба, і Путін відкриє свій філіал автошроту просто на полі бою. Атака провалилась, м'ясо зіпсувалось, дрони не підвели. Українці тримають стрій, а рашисти ховають шоломи і нервово гуглять, чи є в Бурятії вакансії тракториста без мотивації.
А це, друзі, класика жанру. Український розвідувальний дрон вийшов на полювання за рашистською нерухомістю. Десь у Харківській області він уважно придивився до однієї будівлі, де рашистська піхота вирішила зробити привал, перекус і, мабуть, невеличкий сеанс плечу по Великій Росії. Але наш дрон не просто дивився, він коригував авіаудар. І, судячи з результату, навички в нього точніші, ніж у стоматолога з лазерним прицілом. Пряме влучання, і будівля отримала статус компактного кратера, а ворожі солдати – путівку до Кобзон Тур. Кажуть, навіть G P S занервував від такої точності.